Давайте я поділюсь з вами рецептом дуже смачного м'ясного рулета. Друзі, обов'язково його приготуйте, він дуже смачний. Отже, яйця взбиваємо із майонезом, додати тертий сир. Можна замість майонезу використати сметанку. Противень застелити пергаментом і на нього вилити ось цю всю суміш. Випікати у духовці хвилиночок 15 при температурі 200 градусів. Потім дістаємо, по коржу розподілити фарш і цибульку. Додаємо ваші улюблені спеції, зверху присипаємо тертим сиром і скрутити все потрібно у рулет. Рулет завернути у пергамент і у фольгу і на 30 хвилиночок у духовку при температурі 180 градусів. За 5 хвилин до готовності можна розкрити рулет, щоб він трошки підрум'янився. Ну, смакотень, всім смачного! І не забудьте зберегти собі цей рецепт.